Дівчата, я зараз їду в Єву і хочу вам показати свій топ продуктів, які обов'язково треба спробувати кожній з вас.
Перший продукт — це ось ці тампони. Це єдині тампони, від яких я не падаю в обморок. Ось так. Ось ці кремові тіні від Eveline у відтінку 01. Просто нереально. Собі стрілки я малюю лише ось цим лайнером від Eveline Varieté. Саме ходовий відтінок ось цих помад від Maybelline – це Cheeky, 35 номер. Сама крута туш у відтінку Burgundy Brown і Very Black. Нереально крута туш на всі роки. Ось цей бренд Місай. Повне гівно. Дуже легкий BB-крем праймер від Пупа. Ось так він виглядає. Дуже прозорий, дуже тонесенький. Саме крутий нюдовий блиск від Пупа у відтінку 103. Матуючий фіксатор від NYX. Дівчата, працює. Працює дуже добре. Олівці Patricia Ledo. Звичайно, у відтінку 01 і механічний у відтінку 00. Обалденные. От прям спробуйте, і ви зрозумієте. Та якщо ви ще не пробували ось цю маску від Kallos, бананову, саме бананову, то я вам дуже раджу. По-перше, вона нереально пахне. По-друге, вона дійсно круто зволожує волосся, воно таке гладесеньке.
На жаль, багато чого не було в наявності в Єві, тому буду шукати і зніму для вас другу частину.